День морського та військово-морського флоту, або як його називають, просто День моряка, почали відзначати ще у далекому 1936 році. Сьогодні його святкують як українські, так і російські моряки. За традицією в цей день вони збираються разом. Цим людям із нагородами є про що поговорити. Роки пов'язані з морем вже давно позаду. Сьогодні більшість моряків з високими званнями у відставці, але доля морського флоту їм не байдуже. Сьогодні нам особи цей праздник. Дорог тем, что э, он совпал с тем, что подводная лодка Запорожья, единственная подводная лодка в Украине, э, проходит сейчас испытания, а сегодня она приняла участие в морському параде. И это очень символично, то, что в Україні подводная лодка есть. Ми тепер не просто моряки-подводники без лодки. От, а моряки, отстояли подводные лодки, каторана теперь есть. Голова асоціації моряків-підводників імені Морінеска Євген Лівшиць є куратором збору коштів на будівництво першого українського корвету Володимир Великий. 17 травня 2011 року відбулося закладення його дошки для вітчизняних моряків. Поява корвету є особливо важливою подією, враховуючи нинішній стан морського флоту України. Кораблі мало, кораблі за 20 років пізно Ничего за этот период не было построено, кроме того, что значит, было отремонтировано. Вот. И очень хорошо, что 17 мая прошлого года президент Украины заложил закладную доску в киль, значит, первого украинского корвета. П'ятого покоління та по технології стелс Владимир Великий. Депутат міської ради Ігор Сафін бере активну участь у збиранні коштів на будівництво коровету. За словами депутата, сьогодні цей проект можна назвати громадським. Обсяг внеску пожертва – не головне головне участь та підтримка. Он не на словах, а на ділі участь і призиває моряків торгового флота. принимать участие в этом деле. А моряки торгового морского флота, это всегда были едины. Нас объединяет море, морская стихия. И поэтому очень символично, что мы вот в лице этого человека находим значит, поддержку, понимание и активное участие. На пожертвования граждан собирались средства на постройку самолетов, танков. И это здесь такая, можно сказать, гражданско-патриотическая акция. Потому что когда мы проводили акцию там, в 105-й школе или в 107-й, где нашій почесній почешних, де учился Маринеска, то если ребёнок положил 50 копеек в Урну на пожертвовані Это тут может, маленький внос, но это действительно то, что іде на строительство кревета. И я думаю, что все таки эта инициатива будет более широко поддержана. Депутату міської ради Ігорю Сафіно з власного досвіду відома доля моряка. Прийшовши шлях від четвертого помічника капітана до самого капітана, він добре знається на проблемах, що існують у морській галузі. Сьогодні він очолює морську компанію Вішипс, яка у числі рейтингових за якістю та кількістю працевлаштованих ме. Когда я пришел в офис, количество on board position мы называем, это количество моряков на борду составляло порядка 500-600 моряков. А сегодня мы трудоустраиваем порядка уже 8 тысяч моряков в год. И из них более 500 курсантов различных морских учебных заведений. Потому по компанії вішис ми не только смотрим на трудоустройство моряков. Звісно, компанія много средств в будущем моряків, і ми кадесь програми підходимо очень скорпульозно. Більшість моряків сьогодні змушені ходити у плавання під іноземними прапорами. На жаль, сучасні стандартні праці моряків вимагають більш прискіпливого ставлення. проблема – це проблема, що Україна ще не ратифіцірувала конвенцію МЛС-2006, це конвенція труді. Уже конвенция ратифицирована, 29 государств ратифицировали, остался Кипр, который ну, ратифицирует конвенцию. И после э, ратификации конвенции 30, 30 государствами эта конвенция станет обязательной после э, через 12 месяцев, обязательной для всех. К сожалению, мы э, вот, э, глобально в Украине к этому вопросу э, еще не подошли. Даже этот вопрос не находится в таком начальном состоянии. Сегодня в Одессе компании, к забеспере, Пичуть працевлаштування моряків за європейськими стандартами одиниці вішипсь у їхньому числі. Касательно компанії Вішепс ми ще в прошлом году були сертифіцировані регістром лойда по стандартам конвенції, і ми повністю удовлетворяємо стандартам. Тому це не тільки бесплатное трудоустройство. Это, конечно, и предрейсовая подготовка моряка, это инвестиции в образование, это медицинская страховка. Сегодня мы по медицинской страховке у нас охвачено более тысячи семей, не только моряков, тысячи семей старших офицеров. Це плюс ті розходи, які моряк може нести по візам, по тревелінгу, по медосмотру. За все платить компанія. депутат міської ради ігор Сафін сьогодні активно співпрацює не тільки з молодими моряками не залишається осторонь, і ті, хто багато років свого життя присвятив морю. Підполковник медичної служби Георгій Богдановський присвятив службі майже 30 років свого життя. Були моменти, коли доводилося жертвувати родиною зарад охорони безпеки своєї батьківщини. Ми живемо в такому прекрасному місті, як Одеса. Тут все не случайно відбувається, тому що тягне завжди ця відкрита морська душа. К сожалению, мы прослужили с женой, я подчеркиваю, потому что они тяготы и лишения переносили вместе с нами. На Северном флоте в Видяево я сружил 8 лет. В Мурманске родился наш младший сын, который сейчас работает во втором роддоме, э, в Одессе гинекологом. Э, в Приморском крае после командного факультета Военно-Медицинской академии я прослужил 6 лет. Весь цягар та злині разом із підполковником переживала його вірна супутниця, дружина Надія. Під час служби Георгія його сім'я на кожну звістку чекала із нетерпінням. Згадуючи минулі роки, жінка не могла стримати сліз. Перший поход атомної підводної лодки був сім місяців. Його не було. ми, звісно, були в тривогі. Така коли... Тихо в океані загорілася підводна лодка, атомно загорілася. Чекала на Георгія і два його неповнолітні сини. Дні, коли батько міг з ними провести свій вільний час, бажали за святом. А син спитав, мама, где папа? І чому його так довго діють? Ну, звісно, його пояснити. Сказав, що є папа, що і чому, що, що він пішов на бойову службу, щоб ми з тобою могли спокійно спати, жити, ходити по этой землі. У свято згадали і про тих, хто присвятив своє життя морській справі, але, на жаль, не дожив до цього дня. Пам'ять про них й досі жива.